Вітаю, друзі! Продовжуємо тему, як багато підтягуватись. От все, що ми маємо, отакий майданчик. І те, що на ньому є, я спробую показати вам, як ми можемо додати нашу кількість підтягувань. Що для цього потрібно? Якщо ви не дивились мій попередній ролик, то обов'язково подивіться, де я розповідав про цю частину. Це номер один. Це є номер один. Якщо у вас заслабкий хват, заслабке передпліччя, взагалі заслабкі руки, то ви не зможете багато підтягуватись. Хват не дасть вам часу довго висіти на перекладині, передпліччя заслабке не дасть, не зробить <laughs> ваш хват, скажімо так, сильним, і це все потрібно пропрацьовувати. Дуже точечно все про це я розповів у минулому ролику. Сьогодні будемо говорити про інше. Дивіться. От кожен з вас можете взяти і спробувати на один повтор підняти штангу на біцепс. Хай це буде прямий хват. Скільки ви зможете? От візьміть свою вагу, наприклад, у вас вага 85 кг, і ви зможете на раз підняти на біцепс. Ні, ви так ніколи не зможете зробити. Чому? Тому що сам біцепс в роботу, сам біцепс і руки не працюють ізольовано у підтягуваннях, а дуже багато допомагає наша спина. Тому, якщо ви хочете збільшити кількість підтягувань, збільшити силу у ваших підтягуваннях, то потрібно тренувати додатково ще і спину, окрім рук. Так, сьогодні дві фішки буде основні. Дивіться, перша фішка – це тренування спини. Якщо ви додасте, тільки адекватно це потрібно все робити, не перетреновуватись, блядь, єлі виговорив. <laughs> Важливо. Тобто додавати вправи на спину. Які саме? От дивіться, особливо люди, які ні разу не можуть підтягтись і починають виконувати на блочній рамі. Ну, не підтягування, тяга на блочній рамі, верхня тяга, так? Але людина це робить сидячи. Ваш кор зафіксований, і це не має ніякої кореляції між підтягуваннями. Підтягування – це зовсім інша вправа. Якщо ви хочете тренувати цей рух, то вам потрібно виконувати це не сидячи, а щоб ваш корпус був вільний, в вільному просторі, і він теж працював. От давайте подивимося, я тут знайшов, воно не зовсім те, але є невеличкий пристрій.
Так, друзі, ну, от якась така, знаєте, імітація цього верхнього блоку. Але ми не сидимо, ми стоїмо на колінах, щоб наш корпус, він, м'язи кору теж активувались. І от таким макаром щось. Ну, мабуть, тут буде краще отак, так? От. Виконуємо. Так, от таке виконання ви можете робити. Також можна виконувати не вертикальну, а горизонтальну тягу сидячи, теж спина ваша буде зміцнюватись. Тобто додавайте обов'язково ці вправи. Ще одна вправа. Наразі з підтягуваннями звичайними виконуйте підтягування широким хватом. Це буде теж навантажувати дуже добре, навантажувати вашу спину. Ну, тобто зрозуміло, по спині зрозуміло, я сьогодні коротко. І основна фішка, якщо ви хочете збільшити кількість підтягувань, то ви повинні цей рух робити набагато швидше. Швидкість у вас повинна бути висока. І з пункту А, пункт Б, ваше підборіддя ви максимально швидко вам потрібно перемістити. Щоб напрацювати цю фішку, нам знадобиться резина. Ну от дивіться, я, як завжди, я взяв з собою резину. Давай, Юля, перейдемо на турнічок. І завдяки резині, навіть якщо ви там дуже сильний і можете багато підтягуватись, все рівно з резиною вам прийдеться працювати, щоб напрацювати вашу швидкість. Тобто, як ми це виконуємо, от дивіться. Вставляємо ногу, так, одну, вставляємо іншу ногу і виконуємо, ну, тренуємось на швидкість, тобто максимально швидко. Вам легко, але ви прискорюєте. Намагайтесь це виконувати дуже швидко. От, таким чином, три в одному це буде працювати. Сила хвату, передпліччя, сильні руки, сильна спина, плюс неймовірна швидкість. Все в комплексі додасть вам, збільшить вашу кількість підтягувань, а також збільшить вашу силу на турнічку. На сьогодні все. Всім добра, спорту, тренуйтесь, займайтесь. До наступних зустрічей.